Кожного разу, коли персонажку зображають як традиційно жіночну, інтровертну, турботливу, її одразу називають слабкою, наче сильність і співчуття є взаємовиключними рисами. Я вас вітаю на каналі Dreamerka грає, і тут я створю вже п'яту фею з Вінкс. Минулі 4 відео зі створенням інших дівчат з Вінкс ви можете знайти в мене на каналі. В тих відео, як і в цьому, я трохи ділюсь з вами своїм ставленням до персонажки та своїми думками, які сформовані на основі мультсеріалу. Ну і звісно ж, наступна частина відео повністю присвячена обговоренню нарядів і образів фей з різних сезонів. І перед тим, як я почну говорити про сьогоднішню квіточку, я хочу подякувати моїм квіточкам, ну тобто котикам, а точніше спонсоркам мого каналу за їх підтримку. Вони це відео минулі і наступні отримали і отримають раніше. А також для спонсорок каналу буде бонусне відео зі створенням сьомої феї. А для рівня дрім-котиків також даю на завантаження цих персонажів. Флора як фея природи є одним із найбільш чуйних і доброзичливих персонажів у Вінкс. Її характер відзначається тихістю, миролюбністю, великою любов'ю до природи, альтруїзмом і часто проявляється в її діях і вчинках протягом усього серіалу. Флора має силу, засновану на природі, і з мультсеріалу я можу зробити висновок, що вона саме фея рослин. Якщо вона знаходиться на такій території, якійсь темній, там, де немає рослин, її сила слабшає.
Не виходить. Тут немає живих рослин.
Але якщо вона оточена рослинністю, то вона відчуває вже глибокий зв'язок з нею і, відповідно, стає набагато сильнішою. Хоча цей прямий зв'язок буває шкодить Флорі, як в тих випадках, коли страждають дерева. Для прикладу, як це було від вогню, Флора також це відчувала і, відповідно, також страждала. Насправді, у сили рослинності і природи є дуже великий потенціал. Флора його має, вона насправді дійсно сильна фея, хоча і використовує в основному свої сили не для того, щоб нашкодити чи нападати, а зазвичай щоб захиститися. Її магічні здібності – це одне ціле з природою. Просто сила може проявлятися не тільки в епічних битвах. Як на мене, момент, коли Флора в другому сезоні, навіть не маючи Чарміксу, змогла зцілити саме дерево життя в поселенні Піксі, я більш ніж впевнена, що це було не те саме, що зцілити просто квіточку, і це показало, наскільки її дар сильний, навіть без додаткових підсилень у вигляді того ж самого Чарміксу чи Енчантиксу.
Флора, Ти така сильна.
Що відбувається?
Єдине, що їй не вистачає, щоб дійсно проявити цей дар в усій красі, це віри в себе. І це є суттєвим недоліком в характері Флори. Ще мене вразив той момент, що вона змогла зняти чари з Мірти ще в першому сезоні на першому курсі. І тут вже йдеться не тільки про її здібності, а й про її гострий розум. І чомусь про це дуже мало хто згадує. Хоча в мультсеріалі не один раз говорилося про те, що Флора дуже любить вчитись і разом з Музою мають найкращі оцінки. Ще вона проводить наукові досліди і виготовляє різноманітні зілля. Є навіть ціла серія в першому сезоні про те, як її експерименти вже почали навіть заважати дівчатам. І саме Флора, а не Текна, як багато хто помилково думає, є інтелектуалом в групі Вінкс. Флора є найзрілішою особистістю серед дівчат. Вона володіє глибоким почуттям любові, спокою, поваги, вона з розумінням ставиться до людей і дійсно вміє підтримувати подруг. Вона не робить поспішних висновків, як багато хто з них, не ображається на своїх подруг по дрібницях та приймає будь-яке їх рішення. Але в її характері також не все так ідеально. Флора буває надмірно тривожна, а також є дуже сором'язливою. Ця незахищеність іноді змушувала її приховувати більшість своїх почуттів до такої міри, що їй було важко їх висловити, як от з Гелією. Але все ж, маленька піксі-фея Чата допомогла Флорі відкритися і, до речі, Чату для Флори я вважаю ідеальною феєю-компаньйонкою, адже саме вона допомагає Флорі боротися зі своєю невпевненістю. А її стосунки з Гелією є найромантичнішими стосунками в серіалі. Нам дуже мало взагалі розкривають Флору чи дають якихось моментів, що сильно вплинули б на її характер. Я можу назвати тільки один такий момент, який зачепив за жива, це коли вона отримала свій енчантикс, врятувавши свою сестру. Так як я теж маю молодшу сестру, то мені цей момент все ж таки відгукнувся. Флора найменше змінюється в характері впродовж серіалу, але насправді її зміни просто менш помітні, ніж в інших дівчат. Адже з часом вона стає все більш відкритішою і більш впевненою в собі. Вона виглядає дуже ніжною, тендітною, немає як такої сумної чи трагічної історії, як в інших Вінкс, і через це багато хто вважає її найменш цікавою персонажкою. Але в її спокійному, тихому, лагідному і трохи сором'язливому образі багато хто може впізнати себе, бо не всі мають бути екстравертами, як Стела, чи відчайдушними героїнями, як Аїша. Тому що, залишаючись м'якою і добродушною, все ще можна бути героїнею і сильною персонажкою. А як ви відноситеся до Флори? Чи вважаєте ви її сильною персонажкою і чи розділяєте мою симпатію до цієї феї? Чи все ж вважаєте її найменш цікавою з Вінкс?
Ви можете про це написати в коментарях, а також ви можете проявити і свою добру сторону характеру, і поставити пальчик вгору під цим відео та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. І перейдемо до частини з розбором гардеробу Флори, цієї солодкої ніжної рожевої квіточки. І почнемо з того, що я відразу покажу самий-самий перший образ Флори, це ще до першого сезону. Ось так вона виглядала в прототипі, ось таким бусковим чи то рожевим волоссям. І як добре, що вони це змінили. І її одяг виглядає, скажімо так, тьмяним. І вона носить окуляри в цій версії. Нічого проти окулярів не маю, я їх люблю і людей в окулярах також люблю, але я рада, що від них відмовились. А то це вже якось навіть так стереотипно для скромного і розумного персонажа одягати в окуляри. Тому ось ця Флора з першого сезону явно покращений варіант. Вона виглядає дуже ніжно, одночасно відкрито, хоча за характером сором'язлива. Дивлячись на неї, відчувається легкість в образі. Вона тут в рожевій міні-спідниці з розрізами по бокам та має коротку майку світло-салатового кольору. Тут немає кричащих якихось таких яскравих кольорів і виглядає все дуже ніжно, природньо. Наступний наряд з другого сезону, де Флора одягнена у світло-зелену блузку, прикрашену рожевою квіткою, блакитні джинси та рожеві босоніжки. Сам по собі образ непоганий. Але якщо одягати Флору в брюки, то краще це ось так, як в цьому образі, ніби нічого особливого, але все ж таки яка ніжність тут відчувається. В третьому сезоні її постійним нарядом є ось ця рожева коротенька блузка з червоною спідничкою. Тут вона більш романтично виглядає і не дивно, бо вона почала носити саме цей наряд, як закохалася в Гелію, і вони почали зустрічатися. Сукня з четвертого сезону теж гарна, легка, в стилі Флори, трохи активніші кольори, але все ще підтримують її образ тендітний і романтичний. Наряд з п'ятого сезону – це вже трошки інша історія, вона ніби скоріш на дискотеку зібралась, ніж на повсякденний наряд. Трохи він ніби важкуватий. В п'ятому сезоні є ще один наряд, ось цей, з рожевою хустинкою, зеленою футболкою та джинсовою спідничкою рожевої кольору. Сам образ виглядає досить гарно, але мені, як для Флори, не вистачає, знаєте, такої більш повітряності, легкості чи що в образі. Добре, час перейти і до офіційних нарядів. І її сукня з побачення з Гелією з четвертого сезону. Вона виглядає дуже дивно через цей фонарик замість спіднички, тому давайте ми не будемо тут сильно довго зупинятись і перескочимо відразу до сукні з першого сезону. І я думаю, що цей наряд повністю відповідає моді на Лімфеї, це планета Флори, але саме для неї хочеться трохи більш чогось витонченого, не знаю. А от ось ця от сукня вже з третього сезону, Для Флори підходить найкраще. Вона повністю рожева, з квітами та перлами. Вона тут як принцеса, хоча і не є нею. А спортивні наряди Флори, а в принципі, на що їй ці спортивні наряди, в неї є наряд з танців з третього сезону та з вправ з четвертого сезону. І Флора, як завжди, безперечно гарна. Але ні від одного, ні від другого наряду я не в захваті. Хоча Флора з зібраним волоссям для танців, вона все ж таки фаворит. А ще я хочу показати її в байкерському наряді, бо навіть в ньому вона виглядає тендітною. Піжама Флори з першого сезону дуже простенька і блакитного кольору. А от піжама вже з третього сезону вже цікавіше. Вона зеленого кольору, в салатове сердечко і з рожевим бантиком. Та мені не дуже подобається це вбрання для сну Флори. Вже з четвертого сезону виглядає краще. Це зібране волосся у два пучки, коротка рожева нічна сорочка поверх зеленої футболки і шкарпетки до колін. Але найулюбленіший мій варіант – це з п'ятого сезону. Тут у неї дуже схоже вбрання на минуле, але кольори ніби змінені місцями. Тут вже нічна сорочка салатова, а шкарпетки рожевий. І тут у Флори зібране волосся у хвіст. А образ Флори для вечірок ділиться на два типи. Перший тип – це з третього та п'ятого сезону. Називається «Шо це?». А це що? Ну, це погано, як по кольору, так і по самому стилі мені не подобається. Ні майка під лосини, ні та фіолетова блузка. Я навіть не знаю, з чиєї шафи вона дістала цей одяг, але точно не зі своєї. А другий тип – це вже вбрання з першого сезону та другого сезону. І вау, вау, вау! Цей зелений комплект з брюк і легкою тканиною на поясі та блузки з трояндами виглядає дійсно гарно і невимушено. А про цю сукню я взагалі мовчу, бо вона ідеальна. На черзі купальні вбрання. Так кажу, ніби на Івана Купала є якісь спеціальні вбрання, типу купальні вбрання. Ну добре. Флори ось таке не дуже вдале купальне вбрання з п'ятого сезону з шортиками. Ще є купальник з другого сезону, цей вже краще, він милий, складається світло-рожевого верху на одне плече та темно-рожевого низу. Але найкращий варіант, як на мене, дуже неочікувано, але це купальник з четвертого сезону. Він рожевий, суцільний та прикрашений зеленими краями, що нагадують листя. Так, час вже переходити і до літніх нарядів. Тут мене дуже здивувало вбрання Флори з другого сезону, з кемпінгу, от чесно. Звісно ж, Флора носить досить відвертий одяг, не поспориш, але цей це вже прям дуже по-пляжному, назвем це так. І ще й в нетипових для неї кольорах. Тому давайте ми краще подивимося на більш вдалий літній образ Флори. Це вже з четвертого сезону, де на ній білі шортики та рожева сорочка з рюшами. Їй дуже гарно, вона виглядає і стильно, і легко, і романтично. І я думаю, що ви помітили, що стиль Флори зазнав найменше змін впродовж цих сезонів. Для неї навіть в основному зберегли її кольорову палітру, можливо, просто додали трохи більшої яскравості, хоча, звісно, мені більш подобається пастельні кольори. Та це ще не кінець, у нас ще ж залишилися зимові наряди, і я вам просто їх покажу. Бо як дощовик коментувати я вже просто не знаю, а інші наряди я вже проговорювала в минулих відео, так як в дівчат вони повторюються. І от, наприклад, вбрання Флори з другого сезону, таке ж як у Музи та Блум, і відрізняється лише колір водолазки. Під пальтом вона зелена. Наступне відео вже буде завершальне в цьому марафоні в створенні феючок Вінкс в Sims. Я думаю, що ви вже здогадалися, кого я там буду створювати. Звісно ж, це ж якщо не рахувати бонусне відео для спонсора. Але якщо ви хочете, щоб цей марафон продовжився, і я створила ще і відьом Трікс, то напишіть про це в коментарях, будьте активними під усіма відео з цього марафону, і якщо я побачу від вас актив, то зрозумію, що є сенс робити відео ще із створенням Трікс. А ви можете оцінити мою Флору поки що, як вам, чи подобається вона. А я тим часом буду говорити вам гарного дня, вечора чи ночі, і зустрінемося в новому відео. Обіймаю, бережіть себе і близьких.